Вітаю! Продовжую вас знайомити з найкращими оповідками збірки «Казки на ніч» Руслана Горового. Сьогодні оповідка називається «Світлана Іванівна». Думаю, що кожен з нас таку Світлану Іванівну зустрічав в своєму житті хоч би раз. Отже, Світлана Іванівна. Світлана Іванівна ненавиділа людей. Не всіх, звісно, тільки чужих. Для своїх, ну там, сусідів, начальства, дочок, онуків, парикмахерки вона була неначе єлей, а от чужих ненавиділа. Сама для себе Світлана Іванівна вирішила, що вся оця ненависть з'явилася через її роботу. Майже все життя вона пропрацювала медсестрою. Щоправда, в юності Свєта мріяла стати лікарем, однак виявилося, що спілкуватися з людьми і діагностувати їхні болячки набагато складніше, ніж заповнювати історії хвороб, тож на лікаря вона так і не спромоглася. Спочатку зовсім молодою вона працювала на швидкій допомозі, надивилася, звісно, всякого. Потім знайомий пристроїв її у витверезник, ото там уже люди відкрилися і у всій красі. «Замовкни, п'янь!» – гриміла на всю палату Свєта, вколюючи сірку особливо буйним клієнтам. А потім витверезники закрили, і довелося Світлані йти працювати спочатку в поліклініку, а потім в лікарню. Перед пенсією вона навіть була старшою сестрою в травматології і нарешті змогла ставитися до більшості чужих зверхньо і холодно, майже як у часи молодості, коли вільно гиркала на п'янчуг. Після пенсії вона така залишилася при роботі. Влаштувалася в регістратуру військового шпиталю. Справа загалом, ну так, не пильна, не пильна. В основному перекомісії різні, аж раптом війна. У шпиталь повалили люди, багато і різні. Молоді, не дуже, солдати, офіцери, без рук, очей, на милицях, на каталках, і у кожного прийми, заповни документи.
Мальчики, вас слишком много. Выйдите, заходьте по одному в порядке очереди. Намагається втриматися Світлана Іванівна, заповнюючи першу сторінку історію молодого артилериста, що лягає в пульмонологію. Та ж чоловіки, такі чоловіки, і бубнять, і бубнять про блокпости, про начальство, про волонтерів, про свої болячки. Не облокачуйся, пожалуйста, на наші шпалери. Не витримує Світлана Іванівна, коли черговий пацієнт на милицях спирається об стіну і одвірок своїм бушлатом. Та всі ж стільці зайняті. А в мене коліно роздроблене, виправдовується той. Нога в корсеті німіє, я не встою. А тут здорових нікого немає, відрізає Іванівна. Чистити потім хто буде? Отож, один притулиться, другий, а прийде начмед і випише не вам, а мені. І що ж мені зробить? На підлогу сісти, чи що? Та що ж це таке? Не витримує Іванівна. Ти що, спеціально мене нервуєш? У мене таких, як ти, знаєш скільки? Якщо я з кожним по слову, то й дня не вистачить, розмовляє він. Я тут уже сутки на зміні і їсти хочу. Та я б вас взагалі радий не бачити, відбиває військовий. Аби ж не ця клята нога і далі б воював. Кому ви нужні з таким ставленням до людей? Ах, так, зривається Іванівна, ви на госпіталізацію після всіх. Оцих двох прийму, а потім піду поїм, а потім уже вас. Світлана Іванівна демонстративно повертається від солдата. У ній закипає злість. Над регістратурою нависає густа грозова тиша. Та йдіть, і справді поїжте, видає раптом солдат. Ти що, смієшся? Зводить очі Світлана Іванівна. Та ні. Чомусь згадав, що у мене мама така сама. Яка це така сама? Ну, совєтська. Йдіть, зараз поїсте і все налагодиться. А я тут посторожую. Я ж воєнний. Світлана Іванівна опускає очі і промовляє тихо, однак виразно. Пробач мені, синку. І ви, хлопці, пробачте. Жінка знімає телефонну слухавку, набирає внутрішній номер. Петрович, скільки мушу просити, щоб стільців у регістратури принесли ще? Та мені все одно, де ти візьмеш. У мене тут діти покалічені стояти не можуть. Давай бігом, бо не чужі ж люди, свої. Світлана Іванівна кидає слухавку на апарат і починає завзято заповнювати форму. Свої, свої, свої ж діти. Наші ж діти, наші. Ледь помітно ворушаться її губи.
Ці оповідки були написані, мабуть, у 2015 році, у 2016 книжка була надрукована і видана в світ. Чи що змінило за цей час? Мабуть. Мабуть. Хай в вашому житті менше трапляється таких Світлан Іванівн, таких, що ще не зрозуміли, чиї то діти і чия то країна. Вдячна, що слухаєте. Вдячна.